В більшості розмов, зокрема там з представниками західних партнерів, різних інституцій і посольств, дуже часто запитують: а от розкажіть, ну, от Офіс президента, в чому, в чому корупція? І тут я, якщо чесно, не розумію, чому все таким чином зроблено, ну, так, знаєте, топорно, очевидно, зухвало. І в цьому кейсі, ну, і мені, як там журналісту, з точки зору журналістської роботи, мені здається, тут, ну, це дійсно непересічна подія, тому що, ну, м'яко кажучи, ми схопили, нам вдалося схопити за руку. А як, ну, і, власне, відсутність будь-якої реакції з боку Офісу президента, ми зверталися до Андрія Єрмака, зокрема, і надсилали питання, і, і відсутність цієї реакції може також розцінюватися як, ну, тобто навіть не заперечили, розумієте, іноді там ми отримуємо відповідь на запит, що там не відповідає дійсності або ще щось. Тут навіть, ну, жодної реакції досі немає, хоча вже майже доба пройшла, як ми на Ютубі опублікували цей е, матеріал. Єдина реакція була від Офісу Генпрокурора, дуже оперативно, треба сказати, як правило, це так не працює. Я думаю, це також політично було прийнято рішення, щоб правоохоронці...
Це, це і була реакція Офісу, так,
Так, Офісу Генпрокурора, і наскільки я знаю від своїх джерел там всередині, то відтоді, як ми надіслали запит в Офіс президента, там відбувалися різні процеси і дуже чекали на цей, на, на це наше розслідування і були, якщо так можна сказати, наполохані тією обставиною, що журналісти з'ясували і навіть поговорили з фігурантами, цими братами Веселими. Один брат, який став через фонд співвласником «Карпатнафтохім», а інший, який, не маючи жодного досвіду в банківській сфері, став таким наглядачем за е, новоспеченим державним банком «Sense bank».
Який взаємозв'язок між Офісом і між цими братами? Це випадкові якісь люди?
Е, ну, це не зовсім випадкові люди, тому що е, цей молодший брат Василь Веселий, він так перебував в орбіті е, певних людей, які зараз е, і за попередньої влади мали е, певний вплив, зараз його збільшили, е, працюють на різних посадах, зокрема в Національному банку. І це, ну, наскільки ми розуміємо і знаємо процес, тобто шукали людей, які можуть допомогти в цьому питанні. І знайшли цих людей. Спочатку запропонували одних людей, вони не підійшли, потім була інша ітерація перемовин, теж не підійшли. І от з третьої спроби було знайдені саме така конфігурація з цими братами Андрій і Василь Веселий. А Василь Веселий, ну, якщо Андрій Веселий – це дійсно випадкова людина, на яку там можна вважати, на яку записали цю частку в «Карпатнафтохім», яку, як ми там в своєму матеріалі досліджуємо, ну, власне, е, навряд чи з, зі своїх офіційних доходів міг придбати цей чоловік, у якого ФОП в Дрогобичі. І е, в нас є обґрунтовані підозри, поспілкувавшись з великою кількістю людей, що, скоріше за все, Власники цього підприємства, розуміючи, що тільки за допомогою Офісу президента вони можуть зняти дійсно з цього підприємства арешт, і воно почне працювати, відповідно, вони почнуть заробляти хоч якісь гроші, але менші, могли погодитися на те, щоб свою долю розмити і далі і дати оці тридцять три відсотки в ці руки Андрія Веселого, сподіваючись на те, що ну, почнуть, почнеться хоч якийсь рух. Тому що там в історії цього підприємства, наприклад, за Порошенка, там Яценюка, Гройсмана, це підприємство чотири роки не працювало, очікувало, поки там всі з усіма домовляться. Зараз трошки, бачите, швидше все відбулося, бо часу не так політично, напевно, не так багато. Це унікальне підприємство е, загалом не тільки в Україні, а там і в Східній Європі. І е, наскільки я розумію, зараз е, через те, що підприємство не працювало там певний час, там є велика заборгованість, яку також треба погасити. Тобто е, і, і ці кошти також треба брати. Загалом, як мені, е, так, щоб не вдаватись в деталі і не навантажувати наших глядачів і слухачів е, словами про там е, і абревіатурами, е, наші джерела кажуть, що до півмільярда доларів може генерувати, заробляти це підприємство на рік, якщо воно буде запущене, якщо буде налагоджено, знову ж таки, всі ланцюжки збуту, постачання сировини на підприємство, і все буде добре в нього, до півмільярда доларів на рік. Ну і з того, що ми повідомили, і те, що, власне, підозрювали і озвучували правоохоронці, було виведено за їх версією п'ять мільярдів, а за тим, що ми знаємо, навіть більше, до країни-агресора вже там з сімнадцятого до двадцять другого року. Тобто фактично підприємство, яке працювало на території України, продовжувало фінансувати російський бюджет, а відтак і російську агресію на території України. Це великі гроші, п'ять мільярдів, і це тільки частка якась маленька, невелика. Коли воно буде запущено, почне роботу, хто буде отримувати, власне, ці прибутки? Тому що я дуже, дуже сумніваюся, що це буде саме Андрій Веселий або Василь Веселий, які, як на мене, знову ж таки, поспілкувавшись з усіма братами, ви, напевно, також бачили редакцію, реакцію Василя Веселого на наші питання, пана Андрія Веселого, який відмовився говорити, сказав, що відповість на письмове питання, і так і не відповів. І не, нічого не пояснив. Я дуже сумніваюся, що вони будуть отримувати ці е, прибутки, і ці прибутки будуть отримувати, скоріше за все, люди в урядовому кварталі, які сидять і працюють.
Ми приблизно розуміємо, хто і навіщо ці кошти збирається акумулювати.
Ну, навіщо, складно сказати. Очевидно, що було використано політичний ресурс для того, щоб це все відбулося на найвищому рівні. Навіщо? Можливо, якщо будуть колись вибори, можливо, на вибори, можливо, ще для чогось.
Хто точно Офіс президента? А в Офісі президента у нас не так багато людей, які мають такий вплив. Прізвище президента я не чув в цьому контексті, тобто, що він там брав в чомусь участь. Такого прізвища я не чув, і тому саме в нашому розслідуванні ми апелюємо і звертаємось до президента, що саме він та людина, яка може встановити істину, розібратись, хто дотичний до цієї оборудки, і, власне, цих людей прибрати зі свого оточення і з Офісу президента для того, щоб державна влада наразі в цей час повномасштабного вторгнення не асоціювалася з високопосадовою корупцією.